Ну що, мої хороші італійці, продовжуємо з вами граматику. Розмовний урок у вас сьогодні пішов першим. І будемо з вами робити l'imperfetto. Ну, а що робити? Недоконаний час із mentre, поки в той час як. Давайте подивимося. Тут зазначено, що сполучник mentre вказує на дію, що відбувається одночасно. Mentre mangio в цей момент під час цієї дії і використовується в недоконаному часі у двох випадках. Якщо дві дії відбуваються одночасно, imperfetto плюс imperfetto, і дія, що відбувається, переривається іншою дією, imperfetto плюс passato prossimo, ми це дивилися минулих занять. І ось у нас є приклади. Miei genitori mentre mangiavano guardavano sempre la tivù. Мої батьки, поки їли, завжди дивилися телевізор. Тобто їли і дивилися телевізор водночас. Ieri mentre pioveva, c'era anche il sole. Вчора, поки йшов дощ, також світило сонце. Тобто дощ і сонце водночас. Mentre guidavo, поки я їхав, дерево раптово впало, è caduto, е, посеред дороги. Тобто дія їхати переривається іншою дією. Ти мені подзвонив саме тоді, mi hai telefonato proprio mentre facevo la doccia, коли я приймав душ. Тобто душ переривається дзвінком. Це правило про використання imperfetto зі сполучником mentre в італійській мові. Mentre плюс imperfetto плюс imperfetto – дві дії тривали одночасно в минулому. Батьки їли і водночас дивилися телевізор. Mentre плюс imperfetto плюс passato prossimo тривала дія була перервана іншою короткою дією. Їхав – це тривала дія, і раптово впало дерево – це одномоментна дія. Тепер ми переходимо до... Угу, там далі пішли вже вправи. Добре. До фраз. Поки ти розважався, mentre tu ti divertivi, io studiavo, я навчався. Mentre il professore parlava, io pensavo ad altro. А поки професор говорив, я думав про інше. Sai, ieri mentre facevo la spesa, mi hanno rubato il portafoglio. Знаєш, вчора, поки я робив покупки, у мене вкрали гаманець. Sai chi ho visto ieri? Знаєш, кого я бачив учора? Mentre aspettavo l'autobus. Антоніо, поки я чекав на автобус, Антоніо. А, поки ми дивилися телевізор, раптово зник електричний струм. Раптово improvvisamente è andata via la corrente elettrica. Тут у нас важливе зауваження. Позиція mentre завжди перед дієсловом. Позиція головної дії у passato prossimo зазвичай може змінюватися без зміни значення фрази. Mentre cucinavo, Fabio è entrato. Поки я готував, Фабіо війшов. Fabio è entrato mentre cucinavo. Фабіо війшов, поки я готувала. Тобто навпаки.
Оцей розділ, цей шматочок показує гнучкість порядку слів в італійських реченнях з mentre. Mentre завжди стоїть безпосередньо перед дієсловом тривалої дії, imperfetto. Головну дію passato prossimo можна ставити або на початку, або в кінці речення, і значення залишається однаковим. Одна дія тривала переривається іншою короткою. Ну, ось ми побачили приклади з типовими життєвими ситуаціями використання цієї конструкції. Додому вам погратися із вправками, поєднати, поперекладати, ось поставити згідно того часу, який у вас тут є, якась ситуація з пальцем, розпишіть тут, що тут відбулося, прочитайте. Знов таки наш улюблений текст і пошукайте, тут заявлено п'ять помилок, може, ви знайдете більше, побачимо. тридцять дев'ятий урок присвячений, тридцять дев'ята тема, присвячена недоконаному часу для звичок у минулому, le abitudini. Давайте подивимося. Вони кажуть, що ми використовуємо imperfetto для дій або ситуацій, які повторювалися в минулому, і часто разом з прислівником частоти, часу або часовим виразом, такими як sempre, spesso, mai, generalmente, di solito, ogni giorno, завжди, часто, ніколи, зазвичай, звичайно, щодня і таке, таке інше. A scuola Stefania stava sempre all'ultimo banco. В школі Стефанія завжди сиділа за останньою партою, це була її звичка. In Irlanda, в Ірландії минулого літа l'estate scorsa pioveva sempre, завжди йшов дощ, це була звичайна ситуація. Щодня я ходив до порту і купував свіжу рибу, це була моя звичка, andavo al porto e compravo il pesce fresco. Слухай, а в Римі що ти робив увечері? Cosa facevi la sera? Ma generalmente mangiavo fuori e poi camminavo per la città. Зазвичай я їв десь там на вулиці, потім гуляв містом. Це були мої звички. Фрази «Ti ricordi», пам'ятаєш, in vacanza tu litigavi sempre con Renato. На відпочинку ти завжди сварився з Ренато. У Швеції завжди було faceva sempre freddo, холодно і майже щодня pioveva, йшов дощ. Коли я був дитиною, quando ero bambino, влітку ми їздили до бабусі, d'estate andavamo al mare dai nonni, і дідуся на море. All'università leggevo moltissimo, в університеті я дуже багато читав, а зараз натомість у мене багато справ. Adesso invece ho troppo da fare. У Лондоні я ніколи не їв у ресторані, non mangiavo mai, надто було дорого, era troppo caro. Своїм друзям я завжди scrivevo sempre lettere, а зараз натомість пишу лише електронні листи, invece scrivo. Так, зазвичай я їв рибу. Cosa, а, що ти їв в Іспанії? Cosa mangiavi in Spagna? Di solito, зазвичай mangiavo pesce e frutti di mare, їв рибу та морепродукти. Це правило вказує на ще одне важливе використання imperfetto для опису повторюваних дій звичок у минулому. Ключові слова маркери – це sempre, завжди, spesso, часто, mai, ніколи, ogni giorno – щодня, generalmente – зазвичай, di solito – звичайно. Ці дії регулярно повторювалися в певний період минулого, і вони часто протиставляються теперішній ситуації. Adesso invece, а зараз натомість то-то, то-то.
Різниця з passato prossimo в тому, що passato prossimo – це одноразова завершена дія, а imperfetto – це регулярна повторювана дія звичка. Тут же у нас є ось така штука, nota bene, без неї ніяк, важливе зауваження про те, що позиція прислівників частоти та часових виразів не є жорстко фіксованою, проте краще ставити позицію dopo il verbo після дієслова для прислівників sempre і mai і позицію prima del verbo перед дієсловом для ogni giorno, di solito, ogni tanto, generalmente тощо. Ось таке це зауваження стосується порядку слів в італійських реченнях з прислівниками sempre, mai і di solito, ogni giorno, generalmente. Знов таки, хоча це не суворе правило, дотримання цих рекомендацій зробить вашу італійську мову більш природною і правильною. Ну, треба скористатися. Домашнє завдання, вправки, знов таки, поставляйте, де це потрібно, переклад слів, це поставте в imperfetto, вони вас просять. Подивитися наше класичне завдання, є щоденничок, треба подивитися, хто що запланував, і понаписувати все це діло, і четвірочка дати відповіді на запитання. Останнє, що б я хотіла вам сьогодні розповісти, це тема сорок, які ми молодці. Дуже добре. Це інші використання цього класного часу. Отож, imperfetto використовується для, ну, у нас уже тут розписано, по ньому, по ньому пройтися та на тому все. Для опису дії або ситуації, почуття або фізичного відчуття, особи, предмета, міста, пейзажу тощо. Окей. Для незавершених дій, ви це знаєте, але такої, що відбувається або розглядається в той момент. Для м'якшого, ввічливішого прохання використання дієслова в минулому часі віддаляє дію і таким чином робить її м'якшою. І ось у нас є приклади. Сніг scendeva lentamente, повільно падав, і copriva le strade, і вкривав дороги та дерева. Місто було прегарним. La città era bellissima, тобто це опис дій і опис міста. Ieri ero triste e mi sentivo anche la febbre. Вчора я був сумним і також відчував жар. Це опис почуття і фізичного відчуття. Maria aveva i capelli rossi, gli occhi erano verdi, indossava un vestito bianco e blu. Марія мала руде волосся, очі були зелені, вона носила біло-блакитну сукню, тобто це опис особи. Була дуже напружена атмосфера, c'era un'atmosfera molto tesa, не чулося ні шуму, non si sentiva un rumore, ні подиху, un respiro, niente, нічого, це опис ситуації. Gli parlavo, ma lui non mi ascoltava. Я йому говорив, але він мене не слухав. Це незавершена дія, що відбувається. Stamattina ti ho telefonato. Я тобі сьогодні вранці я тобі телефонував об одинадцятій, che facevi, що ти робив? Beh, veramente dormivo. Ну, насправді я спав. Тобто це не, завер... не, фу, незавершена дія, розглянута в той момент. Buongiorno, добрий день. Volevo un etto di prosciutto crudo per favore. Я хотів би сто грамів сирокопченої шинки, будь ласка, це ввічливе м'яке прохання. От бачите, Описова функція може бути опис зовнішності, погоди, природи, атмосфери, почуттів, це імперфетто. Фонова дія, що відбувалася в певний момент, що ти робив об одинадцятій, я говорив, але він не слухав. І ввічливі прохання замість волі, це звучить ввічливіше, volevo un caffè, це аналог англійської I was wondering if, чи української я хотів би щось таке. Тягнемо. Угу. Тут у нас є фрази із морем щось зв'язано, а саме Il mare aveva un colore blu intenso, la sabbia era bianca e fine. Море мало інтенсивний блакитний колір, пісок був білий і дрібний. На горизонті виднівся Туніс, si vedeva. Я йшов поруч Джорджо, camminavo vicino a Giorgio, а наш собака бігав попереду нас. E il nostro cane correva davanti a noi. Mi dispiace, вибачте, non ho sentito il telefono, я не чув телефону. Pulivo il tappeto con, е, я чистив килим пилососом. L'aspirapolvere. Scusa, я хотів дізнатися, volevo sapere se hai finito, чи ти закінчив користуватися інтернетом. Тобто, імперфетто також має дуже поширену функцію в розмовній мові. Він замінює складні дієслівні форми. Розмовна форма насправді схильна бути простішою за письмову, звісно ж, ви це знаєте. Імперфетто замінює умовний складний час condizionale composto у конструкції, що називається майбутнім минулим. І умовний складний час з модальними дієсловами potere, dovere, volere ми з вами розглянемо на сторінці сто сімдесят один сто сімдесят два. Ось така ситуація. Цей розділ нам показав важливу особливість розмовної італійської, що у розмовній мові імперфетто часто замінює складніші часи. Замість condizionale composto майбутнім минулому, от письмово ha detto che sarebbe venuto, а розмовна ha detto che veniva. Замість condizionale з модальними дієсловами формальне може бути я мав би вчитися, avrei dovuto studiare, а в розмовному dovevo studiare. Бачите, спрощення. Чому так? Бо розмовна мова що? Завжди прагне до спрощення. Імперфетто – це простіша форма, ніж складні конструкції з condizionale composto. І ось приклади з тексту. Volevo sapere, я хотів дізнатися, воно м'якше і простіше, ніж vorrei sapere. Це робить італійську розмовну більш природною і менш формальною. Так, ну і знов таки тут прикладів дуже багато. Ma dov'è Альберто, не знаю, він сказав, що прийде. Che sarebbe venuto. Марчелло обіцяв, що він заправить бак бензином. Він сказав, що напише mi scriveva un mail, che mi avrebbe scritto. Я думав, що викликатимуть кандидатів в алфавітному порядку chiamavano, che avrebbero chiamato, che rabbia, це che rabbia, potevo andare alla festa. Зрештою, вчора ввечері біль у животі пройшов, яка досада, я міг би піти на вечірку, sarei potuto andare.
Люба, вибач, але сьогодні ввечері ми не йдемо на концерт. Potevi dirmelo prima, ти міг би сказати мені раніше, avresti potuto dirmelo. Я стурбовано, Карла ще не подз... Карло ще не подзвонив. Non doveva uscire con questo brutto tempo. Він не повинен був виходити в таку погану погоду. Non sarebbe dovuto uscire. Так, dovevi esserci alla festa. Ти мав би бути на вечірці. У Марини була справді смішна сукня. Значить, aveva un vestito davvero ridicolo, avresti dovuto esserci. Я хотів вивчати спів, але зрештою відмовився. Avrei voluto studiare проти volevo. Присягаюся, я хотів тобі написати, але втратив твою електронну адресу volevo scriverti замість avrei voluto scriverti. Ось таке. Тобто це, ці приклади ілюструють, що спрощення в розмовній італійській, майбутнє в минулому, те, що ми з вами говорили. Модальні дієслова dovere мав би, повинен був би, volere хотів би. Тобто переваги використання імперфекту, які ми побачили? Простіше для вимови, природніше звучить в розмові, менш формально і легше для розуміння. Типова особливість живої італійської мови. Що нас тут чекає? Вправи знов-таки поставити фрази в табличку, чи це опис, чи це azione in svolgimento, чи richiesta. Двійка, поставити фрази в імперфетто, те саме domande переписати в імперфетто. І ми завершуємо з вами цей урок на сорок першій темі. Боже, скільки теми вже пройшли. Що нас чекає? Імперфетто ніяк не може, бідне, закінчитися, нічого не зробимо, треба його нормально пройти. Бо ви знаєте, що після цього посібника є ще один червоний двійка, яка теж така сама цікавенька.